Доброго дня ще раз, шановні колеги, практичних психологів дошкільних закладів. Тема сьогоднішнього нашого заняття присвячена дитячим страхам та методам та способам їх подолання. Що хотілося сказати стосовно дитячих страхів, да, особливо дошкільного віку, вони взагалі вважаються цілком нормальними. Якщо маленький хлопчик або дівчинка ростуть у благополучній обстановці, більшість дитячих страхів у таких дітей проходить з віком, але інколи відбувається їх накопичення, і тоді страхи не дають дітям нормально розвиватися, і на допомогу може прийти психолог. Страх – це така емоційна реакція психіки на вплив загрозливих факторів. Однак, як показує психоаналіз дитячих страхів, специфіка цих страхів така, що реальні загрози, як правило, не існує. А виникнення страхів обумовлено дуже багато яскравою дитячою уявою. І джерелом для уяви дитини є оточення дитини. Зокрема, дорослі люди надмірно емоційно обговорюють у присутності дітей проблеми пожеж, стихійних лих, ДЦП та інших нещасних випадків. Батькам треба поважати і розуміти страхи дітей, допомагати їм, уникати контакту з чинниками, що можуть провокувати страхи. І у жодному випадку не слід сміятися з дітей, називати їх боягузами, потрібно вчити дітей долати тривогу і страхи. Якщо ми говоримо про страх, да, і тривогу, що чим вони відрізняються, що тривога – це страх, направлений на будуще, на майбутнє, да, і тривога – це той страх, який може, ну, подія, яка може ніколи і не відбутися. Да. А страх, він може, знову ж таки, бути здоровим страх, тобто те, що дійсно загрожує життю, а може бути невротичним, да, те, що не загрожує, але все одно дитина відчуває його, да, або ж доросла людина. Деякі дитячі нічні страхи можуть бути викликані, наприклад, фільмами жахів, різноманітними іграми, да, де теж провокується почуття страху. І найчастіше здається, що дитина зайнята своїми справами і не звертає ніякої уваги на те, що відбувається на екрані. Однак, насправді, це враження дуже оманливе. Дитина, немов губка, вбирає всю інформацію в себе. І так як дитина не завжди до кінця здатна відрізнити правду від вигадки, це і призводить до виникнення дитячих страхів. Особливо, да, вночі, там, страх темряви, страх, що хтось знаходиться під ліжком, да, страх різноманітних там страшних якихось героїв, да, і ці герої зазвичай зустрічаються в різноманітних фільмах і так далі. Диференціація страхів. Да, на початку це тривога, далі формується страх, який може переростати вже у фобію. Страхи, які виникають у дитячому та підлітковому віці, від народження до 6 місяців, втрата фізичної підтримки, да, втрата, наприклад, матері, да, якщо вона там кудись пішла, страх сильних звуків, да, від 7 до 12 місяців незнайомі люди, раптова поява предметів, які мають загрозливий вигляд. 1 рік – це розлука з батьками, травма, незнайомі люди. 2 роки – сильні звуки, тварини, темна кімната, розлука з батьками, великі чи предмети різноманітні. 3 роки – це темнота, маски, тварини, розлука з батьками. 4 роки – розлука з батьками, тварини, шум. 5 років – тварини, погані люди, темнота, розлука з батьками, фізична травма. 6 років – надприродні сили, це можуть бути привиди, відьми, фізична травма, грім, блискавка, темнота, засинання. І один вдома. 7-8 років – надприродні сили, темнота, подія в телевізорі, самотність, фізичні травми. 9-12 років – тести і екзамени в школі, оцінки, да, там страх поганих оцінок, страх, що покарають за це, фізична травма, страх своєї зовнішності, да, що вона там не така гарна, що щось там не так, страх грому або блискавки, та, і починається страх смерті. В підлітковому віці найчастіше страхи пов'язані із особистими стосунками, це стосунки з протилежною статтю, там у хлопців страх, що там страх дівчат, що дівчинка там не прийме, не зрозуміє, перші почуття, та, і що там страх, що не будуть складатися стосунки таким чином, як хотілося би. Знову ж таки, страх своєї зовнішності, да, там сильно високий, сильно низька, там щось там, починаються страхи там тілесні, да, там стосовно там фігури у дівчат, там у хлопців, да, що щось хочеться змінити, і страшно там показатися там в спідниці, страшно показатися там. У мене такі були ситуації, страшно з волоси, да, тримати в іншій зачісці. Також страх природних явищ та страх небезпеки.
І виділяють класифікацію, да, дитячих страхів на два типи: це німістрахи. Таку назву носять ті страхи, які сама дитина найчастіше заперечує, однак їх наявність абсолютно очевидна для батьків, да, але про них дитина не говорить. А також невидимі страхи, вони подібні страхам дитини, але от дорослі навпаки не помічають ніяких ознак подібних страхів. До німих страхів найчастіше відносяться боязнь тварин, гучних звуків, незнайомих людей та незвичайної обстановки. Дитина може і сама до кінця не усвідомлювати, чого саме вона боїться, але для дорослої людини наявність проблеми очевидна. Невидимі страхи різноманітніші. Це страх, наприклад, перед покаранням за будь-який поступок. Це страх крові, да, обумовлений найчастіше банальним незнанням фізіології. Дитині може здатися, що вся кров витече і вона може померти. Да, або ж страх смерті тягне за собою виникнення страху перед всілякими пожежами, стихійними лихами, страх різних казкових персонажів і мультиплікаційних героїв, да, якщо вони особливо лякають, да, які мають страшний вигляд. Також існує поняття спільних страхів і спільні страхи, наприклад, з батьками, да, і знання спільних страхів батьків і дітей дозволяє краще прогнозувати ймовірність їх розповсюдження у сім'ї. Це може бути страх смерті батьків, страх покарання, або ж висоти, глибини, темряви, будь-чого. Але для психолога це може бути діагностично, якщо спитати у батьків на наявність у них страхів. Соціальні страхи. Страх перед відповідальністю, страх перед виступами, страх невдачі. До природних страхів відносяться атмосферні страхи, стихійні лиха, стихійні явища, астрономічні явища або ж різноманітні тварини. Також страхи можуть бути навіювані, тобто які виникають у дитини під впливом слів чи дій дорослого на дитину, да, що можуть залякувати, наприклад, дитину, да, різноманітними покараннями, висміювати її. Вони можуть бути особистісно зумовлені, тобто страхи, що виникають, як правило, через незадоволеність потреб дитини, або ж ситуативні, коли вони породжуються реальними переживаннями подій у житті дитини.
Щодо основних причин виникнення страхів, то дитина може відчувати себе самотньою, втомленою від надлишку нової, часто абсолютно непотрібної їй інформації. Науково доведено той факт, що 95% всіх випадків виникнення дитячих страхів прямим або непрямим чином до цього причетні батьки. Сварки в родині також майже неминуче приводять до появи сильних дитячих страхів. І діти, які не отримують необхідне їм за віком фізичне навантаження, набагато частіше стикаються з проблемою виникнення дитячих страхів. І відсутність тілесного емоційного контакту з батьками в половині всіх випадків є також причиною дитячих страхів. Тобто можна казати, що в більшості випадків саме виховання, саме батьківська та атмосфера та перебування з батьками, а особливо, наприклад, якщо батьки бояться чогось, да, і дитині транслюється, да, якщо там в перші 3 роки життя, да, коли мати зі своєю дитиною знаходиться в такому дуже тілесному зв'язку, в такому злитті, можна сказати, то і вона відчуває страх, то це буде транслюватися, і дитина може несвідомо, але відчувати той самий страх, який відчуває її мати. Щодо найкращого способу профілактики дитячих страхів, то яку б високу посаду ви не займали на роботі, пам'ятайте, що дитина не підлеглий і їй потрібен не суровий керівник, а ніжні і люблячі батьки. Тобто це, по-перше, взаєморозуміння батьків і дітей. Якщо в родині, да, батьки розуміють своїх дітей, вони поважають їх почуття, вони сприймають їх страхи, вони можуть з ними поговорити, заспокоїти, то такі діти переростають свої страхи і все минає дуже добре. Але ні в якому разі не допускати, щоб дитина відчувала себе покинутою і непотрібною. Так? Щоб вона не відчувала, що їй не можна, наприклад, відчувати страх, або вона якась не така, яка має бути. Да? Приймати її тою, якою вона є, і любити її також тою, яка вона є. Та постаратися не обмежувати дитину в спілкуванні зі своїми однолітками, ніколи не порівнювати дитину з іншими дітьми, ні в якому разі не лякати різними там собаками, лікарями, знаєте, як раніше було у вихованні, лякали, щоб тільки дитина слухала різними бабаями, відьмами, там, циганами і так далі. Дитині не потрібні різні погрози, бо вона може сприймати це дуже серйозно. Вона не відрізняє, да, там, правда від неправди. Візуалізація, да, і найкращий спосіб, да, такий роботи із дитячими страхами – це візуалізувати цей страх. Тобто можна, якщо, да, ви працюєте з дитиною, да, і у вас є запит на роботу зі страхом, то можна попрохати дитину намалювати свій страх. І так, коли ви побачите, да, коли ви побачите цей малюнок, то ви можете запропонувати дитині намалювати те, коли вона боялась, наприклад, ще була маленькою, ще більш маленькою, ніж її вік, коли вона прийшла до вас. Після цього можна перейти до нинішніх страхів, які в неї існують. І тепер, коли всередині малюнка більше не живе страх, ним можна маніпулювати, тобто десь розмістити, щоб він більше не вибирався, щоб він не вибрався. Наприклад, домалювати навколо чудовиська клітку, чи ізолювати інше, так, як запропонує сама дитина. І коли страх буде замкнено, з ним можна вчинити по-різному. Да? Можна знищити аркуш із цим зображенням, а знищити значить і сам страх, наприклад, розірвати на дрібні шматочки або спалити, зробити страх доброзичливим. Да, ось такий спосіб роботи зі страхом намалювати, або ще, наприклад, спосіб намалювати один малюнок, далі домалювати себе на цьому малюнку. І третя інструкція – це зробити з цього страху, наприклад, те, з чого можна, ну, щось комічне, наприклад. Або один спосіб – це переробити, перемалювати цей страх в те, що не буде лякати, наприклад. Да? Або, як я казала, як тільки що ми казали, про те, що якось його ізолювати, та або ж там в клітка чи ще щось. І можна зробити, да, особливо з дітьми, дуже добре такий ритуал, да, з цим малюнком, потім його знищити, да, там, пошматати, зімкнути, да, там, кинути, зробити це фізичною, саме фізичною дією. І для малюнка найкраще використовувати аркуші ватману і фарби. Майте на увазі, що одного такого сеансу для позбавлення дитини від страху недостатньо і цілком можливо, що вам для досягнення успіху знадобиться як мінімум 2 тижні. Найкраща зброя проти страху – це сміх. І щоб подолати власний сміх, страх, <laughs> вибачте, подолати власний страх, треба попросити дитину уявити в комічному вигляді те, чого вона боїться. Наприклад, одягнути монстра в смішний одяг, перетворити цю гру, заохочуючи фантазію малюка і підтримати його гарним настроєм. Так працює лише з вигаданими страхами, але також можна працювати і із реальними об'єктами, суровим учителем, прискіпливою сусідкою і так далі. Можна трансформувати ситуацію, перетворивши її зі страшної в смішну, і для більшої переконливості відтворити це у грі. Наприклад, озброївшись чарівною шваброю, ліхтариком, лазером, винищити монстра темряви. І ще один варіант можливої трансформації ситуації – показати її хорошу сторону. Так темрява, якої дуже часто бояться діти, наповнена зірками і добрими казковими чарами. Буває так, що лише одна згадка про причину страху викликає у дитини паніку. І це трапляється тоді, коли малюнок пережив травматичну подію, да, або ж якусь ситуацію. І це гірше, коли така ситуація повторювалась декілька разів і встигла закріпитися. Аби допомогти дитині подолати подібні страхи, спочатку слід логічно пояснити події, розповісти, що треба робити, щоб знову не потрапити в таку ситуацію. І так, дитині, яка постраждала від укусу собаки, наприклад, можна показати мультик, тематично пов'язаний з цією твариною. Потім подарувати м'яку іграшку, а після того, якщо є можливість, і цуценя. Доглядаючи за маленькою, майже безпорадною істотою, дитина не тільки подолає свій страх перед собаками, але й отримає друга захисника. І сеанс гри полягає в наступному. Ви повинні позначити ігрову площадку, на якій знаходяться гравці. Ведучий повинен наздоганяти учасників, і той, кого наздогнали, стає ведучим. Атмосфера під такої гри повинна бути як можна більше дружною та веселою. Ви обов'язково самі приймайте участь у грі, періодично піддаючись дитині. Ця гра допомагає дитині позбутися страху перед покаранням. І всім відома гра з дитинства улюблена є саме відмінним засобом для подолання дитиною страху темряви, замкнутого простору і почуття самотності. І для досягнення найкращого результату дозвольте дитині бути ведучим цієї гри. Заздалегідь обговоріть ті місця, де ховатися не можна. Так? Ця гра прятки, так, коли ми так закриваємо оченята, стаємо біля якогось там стовбура чи стовпа, да, і рахуємо, та далі йдемо шукати.
Якщо дитина перебуває під дією нічних страхів, то постарайтеся перед сном створити таку обстановку, щоб вона вирушала спати в гарному настрої. Потримайте дитину кілька хвилин на руках, розкажіть веселу історію, тілесний контакт обов'язково, теж допоможе позбавитись від нічних кошмарів. І говорячи про те, як побороти дитячі страхи, хотілося б відзначити той факт, що, на щастя, майже всі дитячі страхи носять тимчасовий характер і чудово піддаються корекції. Однак для цього необхідно, щоб батьки з усією серйозністю поставились до даного питання. Існує профілактика дитячих страхів, та, і єдині, наприклад, та, це єдині правила виховання дитини в усіх, хто має до цього відношення. Це участь батька в дитячих іграх, його присутність в той самий час, коли дитина вчиться ходити. Це проводити з дітьми достатньо часу, це і прогулянки, і ігри, спільні справи. Дитину до 5 років не бажано залишати одну на ніч в темній кімнаті. За годину перед сном треба перейти від енергійних ігор до більш спокійних і не класти дитину спати дуже пізно. А також запам'ятайте, що для вашого сина чи доньки важливо наступне – це турбота і розуміння батьків найважливіше. Да, менше критиків і менше наказової форми. Незважаючи на зайнятість на роботі, спробуйте приділяти дитині більше уваги. Не порівнюйте успіхи свого сина або ж дочки з іншими дітьми. Звертайте увагу на страхи і скарги дітей, обговорюйте їх з ними і давайте вашому малюкові відчуття безпеки та підтримуйте його. Пам'ятайте, що на боротьбу зі страхом може піти від кількох хвилин до кількох тижнів або навіть місяців. І який би спосіб ви не обрали, успіх перемогти над дитячим страхом насамперед залежить від щирості, доброзичливості, з якою ви простягнули руку допомоги своєму маляті, і вашій готовності змінювати, щоб допомогти дитині. І найголовніше, дитячий страх, так і все життя лікується любов'ю і прийняттям. Бо, як написано в Святому Письмі, там, де є страх, немає любові. Тому найперше зцілюйте свою дитину любов'ю, а тоді використовуйте всі інші способи. На цьому я завершу свою презентацію. Чи будуть якісь запитання, як ви?
Дякую, це зрозуміло, цікаво. Дякую.